Так, значить, мені документи, будь ласка, на Снісарчук Олександра. Господарович.
Паспорт буде.
Ні, ну в паспорті.
Я вилазив, вилазив ще вище. Там головне розчитувати, що усміхуєшся.
Галя готова? Всі готові?
Коли усміхнувся, не треба лізти. Коли, коли, коли ти летиш, не треба лізти.
Готові всі, команда готова.
Усміхнувся і сразу це.
Давай, Галюня, давай.
Юра, ні.
Кіря, оп!
Ой, Юра, отпусти мені цю вірьовку.
Натяни ту вірьовку.
Мені краще натяни оцю. О!
Ногу закинь. Не опа, самострах.
Швидше, швидше.
Нет.
Давай!
Цепляй, Влад.
А нахер він його блокирує? А на що він його замуфтував? Блокирує іменно не муфтувати.
Хорошо.
Давай, Киря, давай!
Юра сам!
Прусика в'яжи.
Жума, ща!
Стібай, ти я до себе не пристібаєш. Прусика в'яжи на другий.
Можна!
Ні.
Ні.
Влад, ти лізь, тобі не слухай.
Давай, Влад. Вибирай, Галюсь.
Там штрафы ставят за то, что ты тренер подсказывает, так что аккуратно.
Давай, давай, Владик, давай.
Натяни йому хорошо її. Богдан, двома руками натяни йому нормально.
Все, все, не чіпай.
Обережно коліна.
На драбину спирайся.
Так.
Що не можна, там лізе.
Натягуй йому прусика. Юра, підтяни прусик, підтягуй йому, Богдан, отак. О, молодець, давай.
Давай, давай, Юрій, давай. Володя, натяни ще того, там, де він лізе, трохи.
Скоріш.
Давай, Юра, я вже готов. Все,
Юра, швидше пробуй.
Юля, Юля, о, Богдан, пусти тобі. Богдан, іди, скине вірьовку.
все, давай, давай.
Давай, Юрій.
Русь. А, все, він йде, він йде, давай, давай. Працюй.
Суддя буде цілий день.
Давай, давай, Юрчик, давай.
Влад, дивись, ззаду вірьовка запутана, Галя. Ззаду вірьовка, дивись, за драбину не запутана.
Давай, молодець, працюй.
Прусика в'яжи. Галя, візьми оцю, цю вірьовку, встібни той карабін. Суддівський. Нащо вона скільки забрала?
Давай, давай, Юра, давай, давай. Ще раз, прусика підтяни. Все, давай.
Страховку зніми, Галя!
Давай, давай, давай.
В'яжи прусик, давай.
Все, оп.
Я вже це забув.
Сам, все, стібнув. Бігом.
Вони знають, вроді все шарять.
Перчатки.
Ну це не
Вірьовку глянь, чи не запутається, як буде їхати. Влад, глянь, вірьовка, чи не запутається, як буде їхати.
Все, Юра, готовий?
Глянь, глянь, вірьовочку зараз, Влад.
Дивись. Оп, Юра, сів.
І цей етап, бля, считай,
Руку забрав від дівчата. Галя, видавай!
Давай.
Потихеньку, на, не спіши, не спіши, давай.
Так,
Зразу дивись, де вус в нього, Юля, дивись, де, де вус.
що це він переключив?
Да-да-да, ото, ти, ти мусом подов, все. Все, Влад, організовуй страховку для Галі.
Сів. Сів от стібнув. Сів от стібнув. Все, хорошо, чекай.
Богдан, ти до мене! Юля, Богдан до мене! Юля, Богдан!
Оп, оп, випуск, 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 оп, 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 оп.
Аку... Акуратно, акуратно. Помагаємо, помагаємо йому. Алюсик, бігом!
Стоп, распутала. Давай, давай, давай.
Допомогли, Богдан, підсади, Кирил! Все, знімаємо.
Земля! Виліз! Юля, восьмерку.
Швидше.
Що там не чіпай? Це страховка, що ти мені страховку?
Все, одійшли, Кирил сам працює, одійшли, Богдан!
Стібнули мені страховку, білу страховку.
Одійшли, Кирил сам працює. Богдан, помагаємо лягає.
Юля.
Га, йди сюди, Богдан. Ти маєш знімати основну мотузку.
Ні, ні, ні.
На страховку ти основну, дивись, як правильно це робити.
Юля, все? Що на страховку?
Богдан, ви, видавай її зараз.
Хорошо.
Да, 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 давай.
Я тяну. О!
Хорош, Кирилл, давай!
О! Ну, ну!
Без спуск робимо, Галя! В темпі, за один раз, во!
Ну!
Лучками.
Оп, есть! Закінчив.
Все. Помагай, помагай, основну вірьовку розв'язуємо.
Страховочка. Судейська.
Тяни, тяни, бо.
Це, це, це що?
Ні, ні, це друга. Богдан, тяни вірьовку, боди.
Це не наш? Це наш.
Давай, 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 в темпі, в темпі.
Стоп, стоп, стоп.
Один тепер йде робить вузол. Богдан робить зрив.
Злив, здьор, хоп!
Швидше, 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 швидше.
Оп!
Богдан, Богдан, швидше, швидше, оп, оп.
Оп, є, стоп!